No use feeling down. Get rid of that frown. Take a walk on the sunny side. Take a walk on the sunny side of town.
Вітаю! Наразі знаходимось в обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Спілкуватимемось сьогодні з Ігорем Токарем, який закінчив університет чотири роки тому. Він працює журналістом на каналі Кіровоград у новинарному відділі «День за днем». Про особливості тележурналістики поговоримо з Ігорем. Розкажи, де ти жив під час студентського життя?
Е, Я два з половиною роки прожив у гуртожитку, ну, на Полтавській.
О, це... Угу.
Е, Перший рік ми жили, ну, з сусідом у трьохмісній кімнаті вдвох.
Угу.
Е, Ми були єдині хлопці на шість поверхів.
Нічого собі.
Да, там хлопці ще жили на восьмому поверсі, а ми жили на третьому.
То вам там було геть зручно, дівчата, мабуть, підкормлювали постійно.
Ну, я тобі скажу так, я за два з половиною роки, крім яєчні там і смаження картоплі, більше нічого не навчився.
Не навчився? <laughs> А, просто постійно.
Тобто ні супу, ні борщу я так, ну, по сей день не вмію варити. Тобто не було потреби. Ми приїжджали, стосунки з дівчатами завжди були нормальні, тому що робочі руки, знаєш, завжди треба там чи гвіздок пробити, чи там в чомусь фізичному допомогти плані. Приїжджали там, везли там продукти, картоплю якусь із села, привозили, одразу заносили їх дівчатам, все одно вони готували. Який сенс у себе зберігати?
Ну так.
Але холодильник був у нас, і вони продукти у нас зберігали.
<laughs> О, це вам геть вигідно було.
Да. Два з половиною роки я прожив в гуртожитку, потім я почав жити із дівчиною, потім одружився.
Угу.
Нормально себе відчуваю.
Зараз знаю, в тебе вже є дитинка. Розкажи, як звуть, скільки?
Ну, зараз в дану минуту син Матвій, п'ять з половиною місяців. Нормально, дає, дає життя, спати не, не, не дуже любить купатися, не дуже любить, любить, щоб гралися, цілували, підкидали.
Не дає спати? Угу. Викладачі студентське життя Ігора пам'ятають таким.
Ігоря Токаря я пам'ятаю як дуже такого особливого студента. Запам'ятався він мені тим, що він, по-перше, технологічний, він дуже гарно розбирався з технологіями, для нього не було це проблемою, комп'ютер і що з ним може робити редактор-видавець. От, напевне, це і дало йому поштовх, тепер він працює там, де є технології, телебачення, це круто. І друге, чим він мені запам'ятався, це багатогранністю своїх інтересів. Я його пам'ятаю як людину, яка займалася і цікавилася спортом, як людина, яка мандрувала Україною. От. Мені завжди імпонують такі студенти, які хочуть від життя більшого, які пробують все, що можна встигнути за студентський час, тому що далі, коли починається професійна діяльність, це буде значно важче зробити. Ігор був таким студентом, який брав від життя все.
Як ти почав займатися тележурналістикою? І чому, власне, новинарною саме?
Ну, дивись, я працював, ну, там в півроку в мене було дуже багато змін по моєму місцю роботи. Я був і там з ай ті-технікою пов'язаний, там допомагав людині, потім я був е, веб-дизайнером, і, там, фрілансером. Це все змінювалося там з колосальною швидкістю. Е, потім я потрапив випусковим редактором на одну із політичних газет. Потім вирішив потрапити на телебачення, тому що в Кіровограді, ну, в Кіровограді, в Кіровоградській області, ну, як на мою думку, більш професійної журналістики, ніж на нашому телебаченні, у нас немає.
В теле.
Зараз з'являються деякі журналісти в газетах там, чи в інтернет-виданнях, але вони тільки зараз з'являються і дуже так, ну, я б сказав, не дуже помітно, тому що не було резонансних там розслідувань, серйозних там піднятих, не було відслідковано там якихось там е- кульмінаційних якихось подій в тому сенсі, щоб, ну, розкрити їх всебічно. Незважаючи на те, що державне телебачення у нас е- за час моєї роботи, вже там три роки, я можу навести ряд просто прикладів, коли виходили сенсаційні сюжети, які там підхоплювала вся країна і транслювалися там, ну, хоча б той же самий депутат Якименко, який потрапив у Д Т П із смертельним, скажімо так, виходом.
Ну, які, наприклад? Романська займалася?
Да, займалася Дарина Романська, вона повністю відслідковувала, їй були погрози, були серйозні, скажімо так, випадки того, що могли бути, скажімо так, і тиск на цю журналістку. До цього, ну, жодна із газет, жодна з інтернет-видань так не відслідковувала. Так.
Чи намагався наслідувати манеру, там, стиль уже відомих журналістів?
Ні, ніколи не намагався, ну, не бачу в цьому сенсу. Ну, тим більше, що стиль журналістики – це поняття відносне. Стиль може бути, точніше, може проявлятися у автора книжки, стиль може проявлятися у автора блога, чи, можливо, у якогось автора якоїсь авторської колонки.
А як же дикція, там, як ти ведеш себе в кадрі?
Дивися, дикція вести в кадрі – це, да, це стандарти, але це не манера. Е, зараз поясню. Дивись, е, журналістика в тому вважається професійною, коли діяльність, ну, точніше, присутність журналіста в матеріалі, який він видає, будь то стаття чи будь то інформаційний сюжет, мінімальна, тобто вона не присутня. Тобто ти маєш відкрити всі факти і всі карти таким чином, щоб глядачу було зрозуміло із тих позицій, які ти продемонстрував, а не нав'язав свою власну позицію. Ти не маєш на цього права. Ні морального, ні юридичного. Е, дикція, дикція є стандарти. Ти вивчаєш скоромовки, на, там говориш їх, дивишся на дикторів, які, точніше, не на дикторів, а на стендаперів.
У нас є рубрика «Каверзне запитання», але задавати я тобі його не буду, ти обереш сам. Тому, будь ласка, прошу.
Найверху.
Е, Якби повернутися в студентські роки, що б ти змінив?
Зачитуй.
М, Ну, таке запитання, риторичне.
Угу.
Е, я не думаю, що я щось би змінив. Я не думаю, що я навчався б краще. Е, можливо, більше працював би і пішов би не в ті редакції, в яких я там стажувався, в яких я працював, починав свою, скажімо так.
Чи удосконалюєш якось свої вміння, навички, чи телерадіокомпанія сприяє якось цьому?
Ну, в нас редакційна політика стоїть таким чином, що якщо в тебе є якийсь підробіток чи можливість поїхати десь чомусь навчитися, це тільки в плюс, і тільки в плюс не тільки тобі особисто, а й телерадіо, тому що ти піднімаєш професійний рівень на тому місці роботи, де ти з'являєшся. Я піднімав перший мій професійний рівень, почав підніматися, коли я почав працювати на регіональним журналістом на канал Б Т Б, банківське телебачення, я працював майже рік.
Це де воно транслюється?
Ну, це все українське телебачення, це або Т два, або кабельне, або супутник. От. А, ну, це новинарний канал, бізнес. Тобто туди треба було робити економічні новини. Тобто спрямування, по-перше, це одна сторона медалі, по-друге, те, що там редактори, журналісти вже трошки вищого рівня, вони змушують тебе, скажімо так, підніматися до того рівня, щоб ти відповідав. А, наступним моїм кроком у них завершилося фінансування, ми розірвали контракт, я більше з ними не співпрацюю. Зараз я співпрацюю із каналом сто дванадцять стрімером.
Угу.
Тобто це взагалі, ну, нова стихія для мене, оскільки, по-перше, прямий ефір постійно. По-друге, ти, от те, що я казав за стендапи, ти в дві хвилини маєш придумати, що тобі сказати. А тут ти маєш говорити і думати одночасно. Тому що ти маєш показати, що за тобою, тому що ти сам тримаєш планшет, ти показуєш або коментуєш дії, які відбуваються, або ж підводиш до тієї людини, яка відповість на твоє питання.
А розкажи про цей канал сто дванадцять, бо ми на парах якось розглядали і дуже мало інформації.
Ну, дивися, канал сто дванадцять – це головний конкурент каналу п'ять.
Угу.
Але це різні абсолютно за форматом. П'ятий канал, головна ідея – швидко, новинарно, інформативно, да, по суті. Вони видають сюжети, в них багато авторських програм, які вони ведуть, і є перелік журналістів, які проводять просто журналістські розслідування, які потім спалахують. Ну, цим вони підтримують рейтинг. Канал сто дванадцять працює геть по-іншому. Канал сто дванадцять працює у режимі онлайн. У них все відбувається в прямому ефірі. У них практично немає змонтованих сюжетів. У них головна ставка на пряму трансляцію, на гостей в студію, які можуть задати питання як е, ну, ведучі і некоректні питання, можливо, або незручні, так само і по скайп-зв'язку.
За словами Ігоря, робота у тележурналістиці є цікавою і різноманітною. Під час зйомок сюжетів доводиться швидко реагувати на ситуацію і формувати власне бачення дійства. Також нерідко доходить до судових позовів, тому потрібно бути максимально об'єктивним і виконувати свою справу чесно, аби уникнути всіляких непорозумінь. Для тих, хто збирається бути журналістом, у Ігоря є кілька порад.
Відчуваєте, що ви журналіст? Ідіть. Якщо не відчуваєте, не йдіть, шукайте іншу професію. Професія журналіста – це не американська мрія, на якій заробляють мільйони, їздять на Феррарі. Це люди, які працюють цілодобово, незалежно від пори року і без вихідних. Але якщо журналістика все ж таки близька до душі, то готуйтеся до, можливо, журналістських розслідувань, до цікавих репортажів, цікавих зустрічей і розвитку як особистості.
У нас є альбом, у якому ми записуємо побажання для кафедри. Тому, будь ласка, прошу, напиши Ігоря. Сьогодні ми спілкувалися із Ігорем Токарем, журналістом каналу «Кіровоград». Дізналися більше про особливість тележурналістики, отримали практичні поради. Тому, хто збирається працювати в сфері телебачення, слідуйте настановам уже досвідчених журналістів. З вами була Вікторія Салогуб. До зустрічі!
No use feeling down. Get rid of that frown. Take a walk on the sunny side. Take a walk on the sunny side of town. But when the clouds come close.